Всіх вітаю, щастя, здоров'я, радості бажаю. Зараз в нас 14 годин 55 хвилин, 15 грудня 2023 року. Ми з вами знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього і бачимо, що все запорошено снігом і все немов би застило. Це є такий стан у людини, коли вона застиває, щось вона зробила, але не знає, що робити далі, і в неї такий і духовний, і фізичний застій. І що треба робити у такому випадку? Згадайте щось добре, це перше. Друге, можете просто включити найлегшу молитву. І третє, почніть щось робити на фізичному плані, і воно вас включить, і ви тоді включитесь в процес. Якщо це не допомагає, тоді виходьте на вулицю і пройдіться просто краще лісом, або гаєм, або лісополосою, або парком, там, де є дерева, які акумулюють кисень і які немов би з вами розмовляють. Бо багато дослідників є, які дослідили, що дерева теж вилучають енергію, і людині це допомагає. Все залежить від того, як вона до цього ставиться. Тож ставтесь, як ми з вами вже говорили багато разів, щоб все почало працювати, ставтесь до всього з повагою, до пташки, до рослини, до тварини, до людини, до всіх тих, які вас оточують. І ви побачите покращення і відносин, і вашого внутрішнього стану. Бо ми енергетичні істоти, і ми передаємо свої емоції через оці вібраційні хвилі, і ми зчитуємо у ближнього, ближній зчитує у нас, і для того, щоб була нормальна взаємодія, і у вас, наприклад, поганий настрій, то ви хоч включіть нейтральне своє відношення до любої людини. Бо є люди, які в собі несуть ненависть, і вони на всіх гиркають, або огризаються, або погано дуже ставляться до ближнього. То для того, щоб це не було, ви всередині, щоб не було цього якби демона, то ви звертайтесь до Бога, моліться Богу, просіть у Бога, просіть у ангела-охоронця, просіть у заступників Святого Миколая, Святого Сергія, Святого Пантелеймона і Василія Великого, і Григорія Богослова, і Іоанна Златоуста, і Іоанна Кронштадтського, і багато є таких заступників або захисників на духовному плані, що вони дуже швидко простягають руку. Це ми знаємо, особливо Святий Миколай. І тому багато людей молиться, особливо воїни, особливо моряки, ті, що далеко від суші, і вони знають, що в будь-який момент під час шторму можуть загинути. І тоді вони моляться Святому Миколаю, щоб він взяв заступництво у Бога Небесного і спас їх. Тож робимо все помірковано і не треба швидких результатів, бо ми бачимо, що хто дуже хоче швидкий результат, потім він лежить в ямі. І це вже, ну, як доказано, і практично це вже пройдено. Тому будьте обережні, тримайтесь золотої середини, і все буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, Вівтар Священного Лісу Господнього, 5-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші чудові душі.